Всім привіт, дорогі друзі! З вами Король Королів Данік Кінг. І сьогодні ми будемо проходити ігру базову, яку всі проходять. Ну, як сказати всі, хіба я? Fractal Space. Це база для починаючих ютуберів. І зараз ми будемо її проходити. І так, качество звука, е, замітили, зразу файне. Бо тому що в мене є мікрофон. Звука не буде, та й там він, і, він і так фіговий. Так що, ну, sorry, бо тому що у мене я не можу виключити мікрофон і наушники. Можу, але, блін, мені лень. Один раз, коротше, подивитись без звука, нічого страшного не буде. Ну, типу, звуком, бо я щось буду тут говорити. Дивіться, ми зараз перезапускаємо. Якщо що, я тупо перевіряв, просто перевіряв звук, бо той мікрофон у мене вже давно є. Все, ми в частині один. Так, все ми робимо. Блін, мені так непривично без звука грати, знаєте. Все, коротше, нам треба ввести свою дату народження. Якщо що, я родився чуть другого року. Але тут я боюся сказати, що мене заблокують, бо, блін. Ладно, я родився дві тисячі тринадцятого. Я не знаю, що мені за то буде, ну, я кажу. Так, бачите, ми все пропускаємо, бо тому що, ну, тут швидко ми зараз пройдемо першу частину, це easy. Що означає, ми були тут раніше? Ми тут не були, ти, бляха. Геніально. Я знайшов твій ліфт, що далі? Не можу нічого згадати? Ні, не можу. Я думаю, але я діалоги буду озвучувати. Думай більше, це розчарував, що ти нічого не знаєш. Приємно. Коротше, ми йдемо сюди. І тут я вже знаю, як то пройти. Та блін. Та я... Що я роблю? Я знаю, що ті лазери виключаться і мост заробить. Дивіться, який я спідранер. <laughs> З понтами, блін. Як файно, коли е, звук, звук, знаєте, типу, як не пікає. Це так файно. Ні! То біжить ця штука. Йдемо сюди, сюди. Сюди, запись. Ти спостерігаєш за долею, ніби вона зносить тебе з того місця, але це не так. Я зараз розженусь. Я не знаю, що це буде помилкою. О, yes, подопригну. Ой.
Мені, от, люди, я не буду скривати то, що я не проходив цю ігру. Я її проходив кучу раз. От, типу, я її в дитинстві проходив, так що я її швидко проходжу. По спідранчику. А нафіг я сюди йду? От тому я її так швидко проходжу, коротше. До речі, обов'язково підпишіться на мій Т Г канал, бо я YouTube хіба начав, типу. Телеграм-канал у мене вже давно був, якщо що. А YouTube недавно появився. У мене було аж чотири YouTube канала. Всі були іти з Данікар нуль один, а я такий далі думаю. Ну я, походу, сплагіатив нік у одного відомого блогера Данкара. От мені цікаво, як ці будуть зараз штуки появлятися. О! Я чуть не обісрався. Ну, коротше, це просто на easy рішаємо. шість, дев'ять, вісім, чотири. шість, дев'ять, вісім, чотири. У мене досягнення розблоковано тазер. Та. Yes. Опа. Я не знаю, нафіг я його на місце ставлю. Спідран по Майнкрафту. Ну, точніше, спідран по цій грі. О, все. Е, що мені робити? Вибратись з кімнати, так? Ну, тазер перезаряджаємо. Йдемо сюди зразу. Ну, це просто на easy про- про- пройти. Хто знає, то й на easy. Я міг розуміти, я можу, типу, так робити, що цей. Ну, типу, та коротше. Я забув, що воно активовує. А, лазер виключаю цю, щоб о, там, там є використати кнопку. Я сюди йду. Мені там треба брати куб, його сюди поставити, щоб відкрились двері. Угу. Так. Я знаю, що ти активіруєшся, ну. Хватить мені доказувати, що я тормоз. Не, що ту штуку треба сюди поставити. А, блін. Сюди поставити. І куди ми йдемо? Туди, правильно. Чи, люди, якщо я ту ігру проходив, то не означає, що я по ній прям геній мільярдний.
Опа, все. Я, до речі, провів опитування, підключаємося до, мій телеграм, до мого телеграм-каналу. Ви можете підписатися на мій другий канал, Данік Про сорок два. Е, через собачку пишеться. Або я в, в, в описі оставлю на нього ссылку. Там є всякі мої пісні, які створює штучний інтелект, коротше. Ну і взагалі я всяку фігню знімаю. Там, ну, я не знаю, нафіг я їх так багато веду. Але той вже в мене старий канал. Він щось постійно блокає канали цей. Чекайте. О, мені постійно щось блокає YouTube канал, я не знаю. Чого? Я знаю, що воно зараз включиться. От ти мене не на... О, не на її. <clears throat> Ми не матюкаємося, у нас християнський канал. Ой, у нас не християнський канал, у нас диявольський канал, так що тут можна матюкатися. Тільки я не буду. Бо я хоплю від мами. Та ладно, буду, але трохи подождем. Перше відео без матів. Перше відео таке християнське у нас. Йдемо сюди. Уху. І сюди. От просто на easy проходимо ігру. Я хотів сьогодні на двір піти, ну, блін, не можу. Я тепер, я коли перший раз створював канал, я, я так парився, що піпець. Ай, блін, що ж нам поробити? Що ж нам поробити? Нічого, поговоримо. Сюди. Дивіться, просто все під мене йде. Ні, давай. Yes. Стопе. От, от ризикувати жизнью чи ні? Тут. Ну, ризикнув я. Ну, та пофіг, там і так має бути десь аптечка. Зараз буде ще контрольна точка і, ну, взагалі має імбову бути. О. Якби я не дивився вверх, якби я не, не подивився вверх, мені би було піпець. Ей, ейч ді, невидима дівчина пише тут. О, блін, тут така класна мелодія, жалко, що ви не можете почути її. Мі, фа, соль, ля, соль, фа, сі, дан, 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 та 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 тан, тан, тан. От така якась. Тан та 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 тан тан тин тан тан тин тан тан та та тан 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 тан. От така якась.
До речі, я ходжу на вокал, я професійний вокаліст, я не знаю, що я співа... не, не співаю на YouTube. Коротше, я лечу туди. Коротше, далі летимо. Тут мама прийшла, казала, що я, я, щоб я не знаю, на фітнес зійшов. Так. Летимо туди. Може, я не встигну відео до кінця записати, але я буду спідранити. Та блін. От перша, от перша смерть, один раз хіба зараз помер. Так що все. Нафіг я два рази свійнув. Блять. О! Друга смерть. Не, ну вообще прекрасно. У мене що, воно не нажалось чи що? Так. Це як називає? Та блять. А якщо не дивитися вниз? Отут пише не дивись вниз. Охереть, реально? Зработало? Що я казала? Ну. Я не спорю. Бля, мені треба аптечку. А ні, це запись. Ну то пофіг. Отам є аптечка. А так хто мене вбив? Йоп твою. Блять. Коротше, ми давайте ми пройдемо цю частину. І все. Ну я геній, я ж міг просто. Ух. Это було близько. Мені пофіг, я буду собі тратити хп, навіть якщо цей. Пофіг. От я вважаю, у мене така, така є теорія, що ота невидима дівчина, то робот, який ото нашого главного героя, який з нею общається, хоче зачарувати, щоб вона говорила з ним постійно, бо їй тут скучно. Вона не... Блять. О! Я казав, що я буду матюкатись. Я вам, я вам казав. <gasps> Б... <clears throat> Здержався, здержався. П'ять смертей у мене вже. Ну прекрасно, блін. Fifth dead, блін. Так, ставимо сюди. Один є. А що в мене не повертається? Ей. Hello. Що за херня? Пару секунд в воздухі можеш побути ще? Я так і знав.
Все, частина. Ми пройшли до, до третьої частини, це перша частина проходження. Далі я теж пройду. Завтра я куплю сім-карту, щоб опублікувати такі довгі відео. Це відео, думаю, було завтра, типу. Сьогодні я. Ну, коротше. Вчора я його хотів. Я, вчора я його знімав, але сьогодні я його випустив. Всім па-па.